Щоб вийти на стратегічний рівень, нам необхідно вийти за рамки суто HR-функцій. Тому у третьому модулі ми сфокусуємося на критичних знаннях з інших сфер бізнесу – це аналітика, фінанси та юридичні аспекти. Я детально розкажу про те, як зробити HR структурованим та вимірюваним, як правильно підготувати та збирати дані з HR та ATS-систем через опитування та глибинні інтерв'ю, як покрити усю вашу роботу аналітикою, щоб у будь-який момент часу у вас на руках були готові дані для прийняття рішень. Далі ми розглянемо ключові фінансові показники та звіти, якими оперує бізнес. Ми вивчимо, як складаються бюджети. Я поділюся шаблоном бюджету для HR, який ви заповните в рамках домашнього завдання. Також ми розглянемо різницю між Accrual та Cash Basis Accounting для визначення правильної точки відліку та планування власних витрат. В кінці третього модулю ми розглянемо деякі юридичні аспекти співпраці, які має розуміти кожен HR. Я розкажу про останні новини українського законодавчого поля та як це вплине на співпрацю з командами в Україні та за кордоном, а також розкажу про особливості роботи в Польщі. Завершимо курс зустрічі на рефлексію та фінальні питання, на які ви ще не отримали відповіді. А з кожним з учасників Advanced програми я проведу індивідуальну двогодинну сесію, де ми розглянемо будь-який запит, який вас цікавить. Дуже чекаю зустрічі на курсі. Побачимось!